Доброго ранку, друзі! Сьогодні третій день нашої подорожі. Сьогодні двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцятого року. Починаємо підйом на гору Плішка. Вона знаходиться на самому кордоні з Польщею. Піднімаємо з села Верхній Бистрий. Такий гарний сьогодні чудовий день, сонячно, морозець. Сподіваємось побачити гарні, гарні краєвиди. Йдемо вперед. День сьогодні просто чудовий. Сонячно. Хоча є мороз, але на сонці досить тепло. Вже бачимо гарні гори в хмарах. Це тільки початок, дев'ята ранку. Краса, друзі. Весь час нам зустрічаються ось такі великі кремезні дерева. І це дуже дивно. Вчора ми йшли суто хвойним лісом. А тут ось така краса. Невеликі, широкі, кострубаті, дивні. І вони кругом. Дуже гарна сьогодні погода, таке яскраво-яскраве синє небо. І ми піднімаємось прямо в нього. Красиво, красиво. І знову ці дерева велетні кремезні. Супер. А з іншого боку теж краса. Там трошки хмарки окутали вершечки дерев. Там вододільний хребет і Ужоцький перевал. З того боку гарно. Гарно. І наші дівчата піднімаються.
Ну да, тут слід того моцика. Слід того мотоцикла, що ми вчора бачили. Пам'ятаєш?
Знаходимось на висоті приблизно вісімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Тут вже починається лінія снігу. І до вершини лишається двісті метрів набору висоти. І має відкритися вид на польські Карпати, чого ми сюди і прийшли. Йдемо. Перед собою бачимо невеличкий хребет. Прямо по ньому проходить україно-польський кордон. Гора Розсипанець та інші. Ми туди не йдемо, наша мета гора Плішка. До вершини лишилось, ну, з п'ятсот метрів. А позаду десь там вододільний хребет. Ось, друзі, ми на вершині гори Плішка. Прямо перед нами Польща. Ці гори — це вже польські Карпати. Тарніца, Галич, Кжемінь. Виглядають досить потужно. І туди далі, далі, там за хмарами. Вони не є високі, тисяча триста метрів, але гарні. Заради цього фактично ми сюди прийшли. Краса.